У вересні виходить безліч нових ігор. Список релізів налічував десятків три проєктів різного калібру. Не дивно, тому що завжди в перший місяць осені ігрова індустрія починає набирати обертів. Вибрати найцікавіше цього разу було не зовсім просто. Наприклад, цього разу нам пропонують перепройти Dead Rising з покращеною графікою, поборотися в стилі Souls у італійському сетінгу, окунутися у сімейні справи в God of War на П К, мотнутися в Гонконг в новому тест-драйві чи проїхатись на потязі. Усе залежить від того, в який світ ти захочеш зануритися під час знайомства з прийдешніми новинками. Тому ми з вами пробіжимося по всіх найгучніших і спробуємо розібратися, на що з гідного варто звернути увагу. Але перед тим, як почати, обов'язково підтримайте ролик лайком і підпишіться на канал, якщо тут вперше. І поїхали розбиратися. Гаррі Поттер Quidditch Champions вийшла третього вересня. Ігри за всесвітом Гаррі Поттера завжди асоціювалися з екшен Р П Г і дуже рідко виходили за межі жанру, але цього разу все по-іншому. Давно хотів пограти в Quidditch, але не у форматі коротенької міні-гри. Тоді Гаррі Поттер Quidditch Champions гра просто для тебе. Гравець зможе не тільки створити свого власного персонажа, а й узяти під управління знайомого за книгами героя. Студія Unbroken підготувала кілька режимів від одиночної кампанії та кооперативу на чотирьох до повноцінних P V P матчів. Крім того, розробники обіцяють, що в грі не буде мікротранзакцій у сенсі взагалі. Усі косметичні предмети і речі, які безпосередньо впливають на геймплей, необхідно відкривати самостійно. А якщо ти власник плойки, Quidditch Champions стала частиною вересневої підписки P S Plus Essential. Щодо ціни, то на П К гра продається за дев'ятсот гривень. The Casting of Frank Stone з'явилась третього вересня. Що ми знаємо про Dead by Daylight? Неймовірно токсичне ком'юніті та статус найбільш незбалансованої гри в історії індустрії, але це й так зрозуміло, проте не варто забувати про приголомшливу зав'язку для хорор-історії. Якась істота, що викрадає маніяків та їхніх потенційних жертв, щоб насолодитися, як ті, що вижили, намагаються врятуватися, а інші порізати їх на шматки. На жаль, у Behavior ніколи не було досвіду, щоб створити повноцінний синглплеєрний проєкт, тому в цю справу вписалися Supermassive, автори Until Dawn і The Dark Pictures. Разом вони створять хорор The Casting of Frank Stone. Ми вирушимо в містечко Cedar Hills, яке колись тримав у страху маніяк Френк Стоун. Ми гратимемо за друзів, які хотіли зняти фільм жахів, але потрапили у нього самі. Після смерті всі видихнули з полегшенням, а даремно. Потвора повернулася, ставши примарою, і тепер групі молодих людей доведеться знайти спосіб упокоїти Стоуна назавжди і при цьому не померти. Розробники обіцяють, що прийняті рішення досить сильно впливатимуть на проходження гри та сюжет. В Steam гра продається за сімсот сорок гривень, проте можна зіграти в демо, щоб зрозуміти, чи потрібно воно тобі.
Коли там Чорна п'ятниця? У листопаді? Ну це виходить мені не оновити своє залізо і девайси аж до кінця осені. Тільки не з Телемарт крапка ю а, найбільшим магазином комп'ютерних комплектуючих в Україні. Телемарту виповнюється чотирнадцять років, і з першого по п'ятнадцяте вересня в магазині діють знижки на рівні Чорної п'ятниці. Крім того, відбуватимуться конкурси, де ви зможете виграти різні девайси – від мишки до монітора. Знижок і розіграшів настільки багато, що про все не розкажеш. Підписуйтесь на телеграм Телемарта, щоб дізнаватися про всі найсвіжіші та найвигідніші пропозиції, а також не забувайте перевіряти головну сторінку магазину. Усі посилання в описі. Spectre Divide релізниться третього вересня. Фрітуплейний шутер від колишніх розробників Call of Duty, Overwatch і Valorant. Розробники обіцяють еволюцію жанру, футуристичний арсенал зброї і три карти на старті. Головна особливість проєкту – ти керуєш не одним, а відразу двома персонажами, перемикаючись між ними в будь-який момент матчу. Коротше кажучи, не знаю, що там про еволюцію жанру, але таких тактичних можливостей я ще ніде не бачив. Над проєктом в тому числі працює Shroud, колишній професійний кіберспортсмен по ка есці, а нині популярний стрімер. Age of Mythology Retold побачить світ четвертого вересня. Тільки вдумайтесь, оригінальний Age of Mythology вийшов двадцять два роки тому. Олдові геймери дуже тепло сприйняли фентезійний спін Age of Mythology, і гра стала безсмертною класикою. Щоправда, вік усе ще давався в знаки, тому розробники повністю оновили графіку і освітлення, навіть є трасування, зробили стратегію зручнішою, покращили геймплей та удосконалили деякі механіки, але при цьому повністю зберегли геймплейну суть і, головне, баланс. Із фундаментальних змін це те, що гравці зможуть самостійно вирішувати, коли і які саме вміння використовуватиме юніт. Кампанія складається з п'ятдесяти місій, крім того, можна спробувати свої сили у мультиплеєрі на дванадцять гравців. Очевидно, що ремастер стане подарунком як для фанатів оригіналу, так і для любителів жанру. Я пограв і можу похвалити стратегію за порцію ностальгії, мінімальні зміни і майже відсутні технічні проблеми. Плюс ціна в неї дійсно порадує – шістсот п'ятдесят гривень на П К. Астробот вийде шостого вересня. Перші дві частини Астробота були дуже веселими гайдами, які пояснювали, як користуватися різними фішками геймпада і ві ар-гарнітури від Sony. Астробот в ітерації двадцять четвертого року – це повноцінна трипл ей пригода на вісімдесят рівнів. Більше того, як сказав Марк Церні, це гра на хвилиночку, а це важливо. Проходження займе у вас близько дванадцяти годин, і за цей час ти відвідаєш шість різних галактик і навчишся користуватися вже не просто геймпадом, а різними девайсами та здібностями милого робота. Розробники підготували понад п'ятнадцять нових здібностей, які можна випробувати на сімдесяти нових типах ворогів. Крім того, зможеш побачитися з персонажами від студій, що належать безпосередньо PlayStation. Ну і так як це гра, вона коштуватиме власникам P S п'ять аж дві тисячі гривень. N B A два K двадцять п'ять, реліз шостого вересня. Ігри два K мають з кожним роком дедалі реалістичніший вигляд, але цікавішими від цього не стають, доки ти не фанат жанру, звісно ж. Найімовірніше, тільки їм відомі ті мінімальні зміни, які привнесе нова частина, тому що я нічого не розумію в N B A два K і навіть ніколи в це не грав, лише бачив смішні підбірки з багами. До речі кажучи, це перший раз у серії, коли П К-геймери отримають усі ті самі фішки, що й власники консолей. На П К гра обійдеться дві тисячі гривень, а от якщо ви граєте на P S п'ять, то готуйте мінімум три тисячі п'ятсот гривень. Погодьтесь, як для щорічного симулятора щось забагато. Ace Attorney Investigations Collection з'явиться шостого вересня. До збірки легендарного симулятора адвоката увійшли Ace Attorney Investigations Miles Edgeworth і Ace Attorney Investigations два Prosecutor's Gambit. Ви сто відсотків бачили меми з персонажами з цих ігор, тому збірка стане чудовим приводом нарешті спробувати самостійно провести розслідування. Тим більше ігри можна купити на будь-якій з основних платформ. Ціна при цьому на П К складає тисячу двісті гривень. Test Drive Unlimited Solar Crown виходить дванадцятого вересня. Серія Test Drive відома своїми великими відкритими світами і, власне, Solar Crown не пастиме задніх. У грі буде відтворено острів Гонконг з його лівостороннім рухом. Коротше кажучи, готуйтеся врізатися в усе підряд, ніби ви вперше запустили Sleeping Dogs. У грі буде десь сотня популярних автомобілів. Крім акценту на водінні, у грі важливий і ваш статус. Гравці зможуть також взаємодіяти у локації хабі, змагатися з іншими – один із багатьох видів розваг. Гравцеві потрібно виконувати різні досягнення, збільшуючи банк, і коли він вважатиме, що його рахунок досить високий, він зможе перевести його в готівку. Як і у інших гонках, вам буде доступне налаштування машин, де змінити можна буквально все. В грі передбачено два режими зовнішньої камери, одна стандартна, а інша низькодинамічна, щоб краще відповідати розслабленій їзді, в якій ми будемо милуватися локаціями. Однак буде і класична гоночна камера, що гнучко підлаштовується під ритм руху. Бета, м'яко кажучи, не дуже вразила, але я все ж таки чекаю цю гонку, так як зараз з аркадними рейсінгами все досить погано в цілому.
Плюс розробники пофіксили геймплей і покращили як фізику, так і графіку в кращу сторону. Вони також підготували дорожню карту підтримки. Там, до слова, в другому сезоні вже з'явиться острів Ібіца з другої частини, в четвертому сезоні додадуть казино, а в довгостроковій перспективі в гонку додадуть особняки для гравців, які можна буде купити. Сподіваюсь, не за донатій. Війни кланів та мотоцикли. Сподіваюсь, знамениту сцену із першого «Форсажа» можна буде відтворити. Перший сезон стартує дванадцятого вересня разом із релізом гри. Розробники кажуть, що збираються зробити Solar Crown конкурентом Forza і The Crew. При цьому геймдиректор заявив, що якоюсь мірою Solar Crown зможе скласти конкуренцію навіть джі ті ей шість. В цьому я дуже сумніваюся, але не сумніваюсь, що геймдиректор звездун. При цьому ціна у гри на П К стартує від дев'ятисот гривень за просте видання. LOLLIPOP CHAINSAW RePOP, реліз дванадцятого вересня. Все просто. Це ремастер LOLLIPOP Chainsaw. Спочатку планувалося, що це буде повноцінний ремейк, але потім девелопери зменшили запали і зійшлися на просто оновленні. Якщо ви чомусь ніколи не чули про цю гру, розказую. Черлідерка Джульєта, яка народилася в сім'ї мисливців на зомбі, використовує свою надійну бензопилу, щоб розривати мерців. Як то кажуть, навіть привід є. Повернення в містечко Сан-Ромеро Парк обертається справжньою катастрофою. Скрізь мертвечина, коханого бойфренда вкусили, мудрого сенсея не видно, сім'я в небезпеці, потрібно щось із цим робити. Ось і в тебе з'явився чудовий привід вирушити в сповнену кривавої каші пригоду з порятунку рідних і коханих. Тепер з оновленою графікою, швидшою бензопилою і драйвовим саундтреком. Train Sim World п'ять вийде сімнадцятого вересня. Це найвідоміший симулятор залізничного транспорту. Із головних нововведень це режим провідника, коли потрібно керувати дверима, ловити зайців без квитків та переносити багаж, хоча режим наче не називається вантажник. Звичайно ж, розробники підготували оновлену карту Live Map два нуль, яка надасть більше інформації про маршрут. Звичайно ж, не обійшлося без нових локомотивів. Додали вони і Fast Travel та покращений фоторежим. Також були зроблені мінорні покращення графіки і покращена система відображення тіней та оновлений інтерфейс. Final Fantasy шістнадцять вийде на П К сімнадцятого вересня. шістнадцята фіналка вийшла на P S п'ять ще торік, але настав час і для П К-версії. Події гри відбуваються у світі під назвою Валістея, поділеному на шість королівств. За стилем світ нагадує середньовічну Європу. Відмічу одразу, що повноцінного відкритого світу тут не буде, бо розробники говорять, що гравцям це просто набридає. Кожна з них побудована навколо того чи іншого материнського кристала, джерела магії, і поширення чуми загрожує усьому світу.
Ейкони, могутні чарівні істоти, живуть всередині домінантів, людей з особливими здібностями, які вміють закликати кожен свого ейкона. У різних королівствах до домінантів ставляться по-різному, як до королівських осіб або як до живої зброї. Клайв Росфілд, головний герой гри, старший син ерцгерцога Розарії, дар домінанта Фенікса успадкував його молодший брат Джошуа, і Клайв служив його захисником, поки трагедія, пов'язана з іншим ейконом, Іфритом, не змусила його стати на шлях помсти. Ще одна героїня Джил Варрік народилася у варварських північних краях, але з дитинства виховувалась у родині Росфілдів. Загалом це суворо сюжетна гра з деякими лінійними сегментами. На П К Р П Г вийде разом із двома сюжетними D L C, які гармонійно вплетені в основне проходження. Нова частина змінить основні механіки бойовки. На заміну класичних покрокових боїв прийдуть бої у реальному часі, а геймплей стане схожим дещо на Devil May Cry. У боях гравці будуть використовувати холодну зброю та магію. Продається шістнадцята фіналка за тисячу чотириста гривень на П К, плюс у гри є демка в стімі. Dead Rising Deluxe Remaster, реліз дев'ятнадцятого вересня. Здається, одна з найочікуваніших ігор вересня, тому що, ну як можна не хотіти оригінальний Dead Rising на рушії Re-Engine? Оригінал, як ти напевно знаєш, був переповнений абсурдом, і розробники, судячи з роликів, постаралися зберегти не тільки геймплей, а й божевільну атмосферу. На жаль, головного героя тепер озвучує зовсім інший актор, а наготу і нюд-фото вирізали. Але є й позитивна новина. Всі діалоги, які в оригінальній версії гри були лише текстом, тепер повністю озвучені, що не може не радувати. Enotria The Last Song вийде дев'ятнадцятого вересня. З виду цікавий соулс-лайк, у якому на нас чекає барвистий світ в італійській естетиці. При цьому, на відміну від усіх інших соулс-лайків, світ The Last Song не такий мертвий і зруйнований. У цьому, виявляється, є сюжетне пояснення. У грі існує якийсь магічний стазис, який утримує світ на одному місці. Ваше завдання покінчити з цим застоєм. Знайдеться безліч людей, які захочуть по тим чи іншим причинам перешкодити головному герою, але найцікавіше те, що гра натхнена італійським фольклором, і це відчувається буквально в кожному кадрі. God of War Ragnarok вийде на П К дев'ятнадцятого вересня. Екшен Р П Г завітає на П К через два роки після свого оригінального релізу на консолях. За бета-тест дякувати не будемо. Разом з основною грою на П К вийде й невелике доповнення Вальгала, виконане в дусі роуглайтів. Нагадаю, для тих, хто взагалі не в курсі, сюжет зосереджений на Кратосі та його сині Атреї. Так, події сиквела розгорнуться через кілька років після подій God of War.
За цей час, що минув між двома іграми, пацан встиг вирости та стати міцним підлітком. Головною темою сиквела стане Рагнарьок, кінець світу у скандинавській міфології. Паралельно історії продовжуватиме розвиватися тема батьків та дітей. Їм належить вибратися із Скандинавії, зустрівши на дорозі знайомі обличчя старих друзів, ворогів, а ще низку цікавих нових персонажів, яких ми раніше ще не зустрічали. Під час проходження гравці відвідають усі дев'ять світів. Так от, вас в черговий раз чекають настільки ж захоплюючі кінематографічні битви, улюблені персонажі та суворий флер скандинавської міфології. На початку проходження у геймерів буде доступ до вже знайомого та звичного арсеналу. Зокрема, йдеться про сокиру Левіафан, клинки хаосу і лук Атрея. Всі ці речі дуже потужні, особливо коли ви використовуєте їх в руйнівних комбо, знаходячи оптимальні рішення для різних груп ворогів. Крім прямого застосування в бою, клинки хаосу також стануть інструментом для переміщення аренами. Кратос зможе хапатися за різні частини оточення і притягувати себе до них. Однією з нових механік стане система елементальних атак. Кратос може зарядити сокиру чи клинки хаосу вогнем чи льодом. Це дозволяє підпалювати чи заморожувати противників під час атаки. Система щитів також розширилась. Так, один із щитів розрахований на швидке та ефективне парирування. Другий щит працює інакше. Він здатний вбирати в себе вхідний дамаг протягом тривалого часу, конвертуючи його в енергію, яку можна потужно повернути ворогам. Крім того, гра запропонує повністю опціональний контент, включаючи додаткові бойові челенджі, що передбачають свої власні нагороди і призи. Рагнарьок на П К матиме необмежений фреймрейт, підтримку технології D L S S три, A M D F S R три, а також буде можливість запустити гру на ультрашироких моніторах в роздільності чотири ка. Але, як завжди, не варто забувати про обов'язковий аккаунт у P S N. Ціна в Steam складає тисячу сімсот гривень. Frostpunk два вийде двадцятого вересня. Гра, яка обіцяє добре потріпати вам нерви. Як і в першій частині, у сиквелі вам треба буде відбудувати місто і зробити все можливе для того, щоб вижити під холодними вітрами постапокаліпсису. Загалом сиквел буде складнішим і жорсткішим, про що ми говорили в нашому першому погляді після демки. Крім видобутку ресурсів і відбудови будівель, тобі доведеться багато своєї уваги приділяти жителям. Так, наприклад, з'явиться рада, де засідають різні політичні партії зі своїм баченням розвитку постійно зростаючого міста. Тобі треба буде прислухатися до всіх і робити так, щоб твої рішення не викликали занадто багато конфліктів. Догодити всім банально не вийде. Але потрібно шукати компроміси, бо може статися переворот. Допоможете одним – Політичні опоненти, м'яко кажучи, засмутяться, і рано чи пізно це невдоволення переросте в бунт. Але й тиснути на своїх прихильників теж не найкраща ідея. Загалом варіативності та різноманітності саме з погляду соціальної складової буде в рази більше. Також розробники обіцяють підтримку модів з самого релізу, тому додати ен ел о чи парк постапокаліптичних розваг не буде проблемою. Frostpunk два також релізниться на Xbox Series і P S п'ять, але пізніше. Ціна в Steam складає вісімсот тридцять п'ять гривень, і головне, що гра матиме українську локалізацію. Зукозіс, реліз двадцять третього вересня. Що якщо схрестити зоопарк із щось Карпентера? То вийде Зукозіс. Так, у цій грі ви берете на себе роль нічного доглядача зоопарку, якому доручено піклуватися про купу тварин, заражених інопланетною заразою, які намагаються вас убити. Здебільшого ви намагаєтеся врятувати цих милих створінь, але я б припустив, що більша частина гри обертається навколо спроби врятувати себе. Загалом гра має дуже цікавий вигляд, особливо через прикольний стиль. Epic Mickey Rebrushed вийде двадцять четвертого вересня. Якщо ви не встигли пограти в цю гру на Wii, то зараз, як то кажуть, саме час. Це повноцінний ремейк. У ньому Epic Mickey перейшла з рушія Gamebryo на Unreal і виглядає при цьому дуже красиво. Цього разу Мікі потрапляє у світ, у якому покояться забуті творіння Дісней. І все оточення таке похмуре, при цьому неозброєним оком видно, що розробники переробили абсолютно всю графіку, що і зрозуміло, адже рушій зовсім інший. Ціна на П К тисяча сто двадцять п'ять гривень. GreedFall два вийде у ранній доступ двадцять четвертого вересня. Незважаючи на цифру два у назві, The Dying World – це приквел до рольового екшену GreedFall, реліз якого відбувся у дев'ятнадцятому році. Тобто події розгортаються за три роки до пригод Десарде, головний герой, уродженець Тірфраді, якого силоміць вигнали з острова і відправили на старий континент Гакане. Цей регіон переживає не найкращі часи. Післявоєнні події підкріплюються малікорською чумою і політичними інтригами між різними фракціями. Гравцям належить використовувати дипломатію або битви, щоб домогтися своєї свободи і покласти край амбіціям однієї жахливої людини, яка бажає захопити весь континент і рідний острів героя. Гравець подорожує локаціями, виконує квести, прокачує героя і б'ється з монстрами, що не дивно. Під час пригод можна зустріти нових компаньйонів і нові фракції, але бойовка змінилась і стала покроковою, бо розробники говорять, що це було кращим рішенням і вони надихнулися Dragon Age. Власне, прямо як у Dragon Age ти зможеш створити свого власного персонажа, зустріти на шляху нових супутників і з їхньою допомогою досліджувати загадковий світ, наповнений політичними інтригами. Щоправда, на момент старту раннього доступу в GreedFall два буде лише третина із запланованого розробниками контенту. Вони планують розвивати гру регулярними патчами, додаючи в них завдання, локації, напарників і геймплейні механіки.
Ara History Untold вийде в ранній доступ двадцять четвертого вересня. чотири ікс стратегії не наймейнстрімовіший жанр, але в нього все ще величезна фанбаза. Ара – ще одна представниця жанру, присвячена розвитку власної цивілізації. Можна обрати одного з кількох унікальних лідерів, кожен з яких має свої сильні та слабкі сторони. Для перемоги потрібно розширювати території, розвивати культуру та досягти успіху у сфері дипломатії або на полях битв. Гравці зможуть провести створені ними країни через дванадцять технологічних епох, спостерігаючи за життям ен пі сі і тим, яких змін зазнає їхній світ. Чи зможе вона скласти конкуренцію Циві, поки що не зрозуміло, хоча я дещо в цьому сумніваюсь. Ціна не найменша, на П К в Стімі вона коштує дві тисячі гривень, але є вихід. В цю стратежку можна пограти по геймпасу. Worms Armageddon вийде двадцять шостого вересня. Team сімнадцять зовсім недавно анонсували перевидання культової Worms Armageddon для актуальних консолей обох поколінь. Як і в будь-якому перевиданні, на оновлені битви черв'ячків чекає низка нововведень. Тут вам і оптимізоване управління з контролерів, виправлення усіх недоліків, трішки покращена графіка і підтримка ультрашироких моніторів, перероблений інтерфейс і багато-багато іншого. E A Sports еф сі двадцять п'ять, двадцять сьоме вересня. Коротше кажучи, щорічний перевипуск FIFA. Але цього разу зміни більш комплексні, ніж зазвичай. Уявляєте, тактична система отримала повну переробку. По-перше, у гравця з'явилося більше можливостей для управління командною стратегією. Крім того, розробники стверджують, що штучний інтелект став розумнішим. У еф сі двадцять п'ять з'явилися нові стилі гри для воротарів і режим п'ять на п'ять Rush, який, за словами творців, є новим способом гри в міні-футбол з друзями в Ultimate Team, клубах і швидких матчах. Крім того, було перероблено тактичні основи, що має забезпечити більш стратегічний контроль і більш реалістичний рух на командному рівні. Думаю, відвідувачам кальянних буде досить цікаво. На П К гра коштує тисячу сімсот гривень, але вона є у підписці і ей Play, що в принципі дуже зручно, як для щорічного футсіму. Starfield Shattered Space, тридцяте вересня. Просто доповнення на Starfield, яке цілком можливо зробить гру хоч трохи цікавішою. На вас чекатимуть нові фракції, боси, зброя, броня, досі небачені планети. Розробники навіть акцентують, що вони зроблені вручну. І те, що вони називають системою Car-Mech – бойових мехів зі швидкістю і маневреністю машин. Сюжетне доповнення відправить гравців у місто Дазра на таємній планеті розкривати таємниці будинку Варуун, релігійного культу, що поклоняється великому змію, і протистояти загадковій космічній загрозі. За сюжетом, через невдалий експеримент будинку Варуун з технологією гравідвигуна, космос буквально розколовся. Дазра опинився відрізаний від решти світу всередині гравітаційних вихорів, а в реальність потрапили монстри з інших вимірів. Світ будинку Варуун не схожий на інші планети в Starfield і має більш чужорідний характер. Аддон також принесе з собою елементи космічного хорору, яких не було в основній грі. Shattered Space відповість на питання, що залишилися у користувачів після проходження Starfield, про дім Варуун, а також запропонує нову унікальну зброю, скафандри і спорядження. У будь-який момент гравець може покинути світ будинку Варуун, однак сюжет Shattered Space цілком сконцентрований всередині цієї рукотворної локації. За словами оглядачів, аддон відчувається як доповнення до минулих ігор Bethesda, ну вже хоч щось. Тоде, йолки-палки, не підведи. При цьому доповнення коштуватиме сімсот шістдесят гривень, але можна пограти в геймпасі. А в мій топ цікавих новинок місяця попадає ремастер Dead Rising, Frostpunk два, God of War Ragnarok на П К і, звичайно ж, Test Drive Unlimited Solar Crown. Можете написати, що зацікавило із підбірки, можливо, розкажіть, що проходите зараз. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на X G T V. Дивіться і грайте разом з нами.